І далі в ефірі програма Тетяни Гончарової «Не може інакше». Сьогодні ми дізнаємося про військовослужбовицю з позивним «Троя». В десять хвилин неможливо втиснути долю людини, але за десять хвилин можна переконатись, які неймовірні люди захищають Україну.
Лілія Ступіна, позивний «Троя», вже рік як начальниця військово-цивільного співробітництва окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Вона рішуча, лаконічна, чітка, аж надто ідеальна, коли говорить про відданість рідній країні.
Коли я повертаюся назад, да, думками і думаю про те, що, що все ж таки мене спонукало, я думаю, що це мої особисті мотиви, тому що в певною мірою мені навіть хотілося якоїсь там умовної хоча б помсти. Я розуміла, що мені важко, і я не можу просто так залишити його, живий він, загинув він, але я маю боротися. І тієї боротьби мені вже недостатньо. Я хочу боротися, я хочу бути ближчою, я хочу бути ближчою до хлопців, до його побратимів, до фронту, і я хочу реально своїми діями щось робити. Я до цього волонтерила до повномасштабної війни, я допомагала здебільшого дітям в дитя-, в дитячих будинках, а також притулкам тварин. От. І, значить, тоді я розуміла, що я вже не можу бути осторонь. Спочатку я волонтерила в місті Суми, я там військовим на блокпости возила. Мені було, мені повезло, у мене є дуже багато друзів, фармацевтів, власників аптек, у яких я мож, могла знаходити ліки, яких не було. Тому що ми були в оточенні і не було там підвозу продуктів, не було підвозу ліків. І мені вдавалося оце знаходити. Такий дуже рідкий артефакт, і я допомагала хлопцям. Здається, дев'ятого березня я вивезла сестру свого цивільного чоловіка разом з новонародженою дитиною з міста Суми. Тоді відкрили коридор. От, і, в принципі, в принципі, далі вже все пішло-поїхало. Азовсталь, Маріуполь. Ми почали знайомитися з іншими жінками. Ми спочатку намагалися якось, якось змінити ситуацію, обстановку в, там в Маріуполі. І я навіть пам'ятаю, ми їздили на мітинги, ми просили про живий коридор, ми готові були йти живим коридором пішки з Запоріжжя в Маріуполь. Ми запрошували журналістів, усіх, кого тільки можливо, для того, щоб вони просто пішли з нами, для того, щоб дістати своїх чоловіків. Але ем, сталося те, що сталося. За наказом вони вийшли в полон.
Лілія не випадкова людина на війні. Її не мобілізували, її ніхто не змушував служити, але вона з тих, хто не міг інакше. У двадцять другому вона боролася за бійців гарнізону Маріуполь, які опинилися в повному оточенні, активно виступала за звільнення їх як військовополонених на різних міжнародних майданчиках. Але згодом зрозуміла, ефективніше бути військовою. Вона вступає до бригади «Азов», згодом переводиться до «Омеги», а потім до підрозділу «Тайфун». Рік нещодавно відсвяткував «Тайфун», а доречно говорити, що до бригади відсвяткувала.
Для себе я це вбажаю, вбачаю як, знаєте, рубіж, перший рубіж. Спочатку ми просто були невеликою командою ентузіастів, можна сказати, Людей, які прагнули чогось більшого. Наразі ми вже велике об'єднання, які, у яких є спільна мета, у яких є вже бойовий досвід, у яких є напрацювання. Тому для нас цей рік, він насправді дуже визначний. Знаєте, ми спецпідрозділ, і я знаю, що відбувається в лінійних бригадах від своїх побратимів, посестер. Але ми спецпідрозділ, і ми завжди працюємо понаднормово, ми намагаємося, знаєте, поламати деякі кордони, якісь бар'єри, які наразі є наявними, на жаль, в силах оборони. Тому, звичайно, що в межах правового поля, але ми намагаємося виходити за якісь межі, за рамки для того, щоб максимально допомагати людям.
Як створювався тепер вже її рідний загін, Лілія розповіла недавно в документальному фільмі «Тайфун. Рік перший».
Нас спочатку зайшло п'ятеро людей. Ми були е, першими, це ті люди, які точно знали, що от ми вже маємо переходити. Я пам'ятаю взагалі, коли ми вже заговорили про, е, про те, що підрозділ буде зараз створюватись, ми якраз були на ротації разом з командиром в Комишувасі. Я взяла свій ноутбук, ми сіли на, біля магазинчику на таку табуреточку разом, і отак от на ноутбуці ми шукали, як буде називатися наш підрозділ.
Також в фільмі родина окремого загону безпілотних систем поділилася досвідом служби і вірою в те, що загін невдовзі стане полком. Зокрема, про це говорить і Олександр Півненко, командувач Нацгвардії. І ти віриш, не може бути інакше.
В цих, от, скажімо так, умовах рождаються найсильніші підрозділи. І я бажаю, щоб «Тайфун» був один із таких. Я вже це бачу, що це сім'я. З єдиною метою – виконувати задачі і покращувати свої спроможності і спроможності Національної гвардії. І також я впевнений, що з часом це буде полк. «Тайфун». Окремий полк, який буде окремо виконувати задачі і більш ефективно.
В «Тайфуні» моя героїня очолила напрям цивільно-військового співробітництва, і саме вона організовує відпочинок бійців і реабілітацію на належному рівні. Чому реально «Тайфун» набрав обертів, попри те, що черг не було до Т Ц К? На чому ви збираєте людей?
Це комплексна робота. Не можна сказати, що є щось певне, що привертає увагу людей до нас. Я вважаю, що е, головні слова колись казав наш командир про те, що люди – це наша головна цінність. А, і особисто в своїй роботі, і загалом в нашій командній роботі а, основою для нас є те, як себе кожен військовослужбовець відчуває і почуває, те, наскільки він відчуває себе захищеним, забезпеченим, починаючи від обладнання необхідного для роботи і закінчуючи вже відпочинком, реабілітацією, якою ми так само займаємось. Звичайно, що є програми по реабілітації, лікуванню, да, які є у нас в Національній гвардії України, України загалом в міністерстві, але Ми намагаємося і від свого підрозділу максимально допомагати. Ми намагаємося так само залучати свої можливості, робити все необхідне для того, щоб наші, наші бійці могли відпочивати, для того, щоб вони могли отримувати необхідну реабілітацію професійну. От тому це для нас важливо, і ми над цим працюємо постійно.
Це, напевне, unreal масштабувати ваші підходи. Чи інших виходів нема, треба прагнути цього, чи як?
Важлива комунікація всередині підрозділу. Я комунікую з командирами груп спеціального призначення, з командирами бойових груп. Вони мені доповідають про те, що у мене є такий військовослужбовець, якому потрібна зараз психологічна підтримка. Я тоді на зв'язку з нашою психологічною службою. А, звертається до мене командир і каже про те, що от необхідно, у нього є дружина, у нього є дитина, він класно відпрацював, давай його відправимо кудись на відпочинок. І звичайно, що ми знаходимо завжди а, якийсь вихід, ми питаємо, куди людина хоче, ми його відправляємо. Це важливо.
Сьогодні ефективність кожної бригади – це про ефективність кожного бійця, яка буде лише якщо той відчуватиме себе гідно, а не інвентарним номером серед тисяч інших. Коли матиме вчасну відпустку, коли його відпустять на день народження дитини, лише так ці безкінечно придатні військові можуть продовжувати війну за країну. Чому є випадки, коли військового не відпускають на народження дитини? Чому є випадки, коли військовий за два роки не має відпустки? Через що це відбувається?
Тут вже таке, знаєте, питання, на жаль, це проблема. Це проблема усюди. Як з цим боротися? Ну, я, наприклад, точно не можу сказати. Це відрізняється від підрозділу до підрозділу. Наша головна мета, щоб у нас такого не було. Наша головна мета – це ротація кожні два-три місяці, щоб люди могли відпочивати, щоб вони приїжджали сюди, в мирний Київ, дякуючи нашим захисникам, да, які П П О, які збивають ракети і шахеди, щоб вони поверталися тут, відпочивали, навчалися і потім знову поїхали на фронт. Це дуже важливо. Відновлення – це дуже важливо. Це важливо для нас.
Як ви зараз дивитеся на мене? Я не в війську, я веду інформаційну роботу. Те, що я робила і до повномасштабного вторгнення, і в чотирнадцятому році. Як ви ставитеся до нас, до таких людей? Дехто мені каже, все одно всі будуть в війську. Таких мало, але так мені кажуть чоловіки. Я кажу, я внутрішньо готова. Ну, наскільки до цього можна приготуватися? Я, власне, для себе вирішила, що я готова лишатися в цій країні і боротися за неї. У вас є ставлення якесь зверхнє до тих людей, які просто продовжують робити свою роботу, чи ні?
Однозначно ні. Я точно знаю, що зараз дуже сильно страждає і бізнес, і, в принципі, усі сфери, да? А, і так само і ми недоотримуємо людей. Зараз немає вже стільки людей, стільки добровольців, які готові йти служити. Тому а, особисто я а, для себе розумію, що, можливо, там на початку у мене була якась певна агресія, але зараз я розумію, що кожна людина, вона має бути на своєму місці. І е, якщо ти, а, неважливо, там, готуєш хліб, або е, ти ведеш ефіри, да, ти е, розповідаєш там важливе, розповідаєш про війну, ти це демонструєш а, і на наш внутрішній ринок, і на іноземний. Це важливо, це в будь-якому випадку важлива робота. І ти є м- от, частиночкою цієї великої ланки, оці, да, оцього такого великого процесу, який є насправді дуже важливим і без якого не обійтись. Маленька робота, насправді, можливо, здається, що вона маленька, без неї може все стати. Тому а, я поважаю людей, які знаходяться на своєму місці, які продовжують робити свою роботу. А щодо того, що всі будуть у війську, ну, скоріше за все так, багато хто каже про це. Але тим не менш ми ж не можемо призвати сто відсотків людей. Все одно залишаться ті, хто має бути, хто має виконувати свою роботу на своєму фронті.
Лілія з Сум, за які болить її серце, бо росіяни надто близько. Її хлопець, воїн Азову, досі вважається безвісти зниклим. Її «Тайфун» – найкраще місце служби з можливих. Її країна – найкраща у світі. Вона робить все, щоб щось із цих складових змінилося, а щось лишалося незмінним. Вона бореться за те, що вважає максимально важливим, і вона не може інакше.